Отже, говоримо ще про вашу концертну діяльність. Будь ласка, що ви хотіли сказати?
Що крім Дрогобичини, ще були концерти в мене в Івано-Франківську, в Тернополі. І хотіла сказати, що так як я там зовсім невідома, але наскільки люди тепло і радо мене приймали, наскільки людям подобалася моя творчість, і ну, я це відчувала, це мені було дуже приємно, і це було, це для мене є як поштовхом до подальшої праці і натхненням до подальшого написання. Коли в Тернополі відбувся концерт, то після концерту мене запросили на зйомки новорічного вогнику. І я нещодавно їздила туди на ці зйомки, познайомилася також з відомими співаками. Ну і не знаю, що ще сказати.
А як часто відбуваються такі концерти? Від чого це залежить?
Ви знаєте, я не знаю, від чого це залежить. Якось, щоб ну, це було сплановано, систематично, то немає. От якось, як воно виникає, я сама ну, задумуюся над тим. Напевно, це Божі плани.
Тобто ви самі на тих людей не виходите, вони самі вас розшукують і запрошують, так?
Так, так. Ну, ці концерти допомагали мені робити е, знайомі е, люди, друзі. Але щоб ми там запланували, ось давайте зробимо там, припустимо, за місяць той концерт, чи там за півроку вже готуємо. Ні, такого немає. Воно якось так виникає, ну, само по собі.
Це за межами Дрогобичини, так? Мається на увазі. А на самій Дрогобичині так само, чи ви щось трошки тут же...
Ні, на самій Дрогобичині це через, так, моя ініціатива, я, власне, так, я планую.
Це вже ви, ви вже плануєте, так?
Я планую, але, звичайно, що теж тут задіяно дуже багато людей, які мені допомагають і підтримують, і я їм дуже вдячна.
Ну, дивіться, у вас є, напевно, пенсія з інвалідності, так?
А я про це не хочу говорити.
Ні, ні, я маю на увазі от гроші, от як ви виживаєте і ви ж своїм коштом видаєте свої диски.
Я про це не хочу говорити на, на, на інтерв'ю.
Ні, ні, ну чи, чи вистачає тих коштів вам тоді на прожиття і, і ще й диски видавати, і на інші речі?
Ну, я ж кажу, що зараз я заробляю на концертах, і тому цих грошей мені вистачає.
Ага, ясно. Ясно.
А як наступний диск буде називатися, вже думали?
Ні, не знаю.
Ну, він буде називатися по назві одної з пісень, напевно, так? Чи як ви?
Не можу сказати.
Чи не обов'язково, так?
Не, не думала ще над тим.
Чи то не обов'язково, так? Чи...
Не, ні, не обов'язково.
А вже є якась така, ну, не називайте, але є якась така, як кажуть, центрова пісня, яка буде центральною от в наступному альбомі, на вашу думку?
Не можу сказати ще поки що того.
Чи у вас так немає, що якась цен...
Коли, коли буде повністю вже пісні на альбом, тоді можна буде сказати, що от є така чи така пісня, яка дійсно є такою центровою, як ви кажете.
Чи то може бути, не може, може бути обійтись без центрової, а декілька таких пісень, що вони складають основу альбому? Чи все-таки центрова має бути?
Ні, не обов'язково.
Ясно. Добре, дякую.